Питаємося в кожний ящичок положити щось таке, щоб все було необхідне. Тушоночку, консерви, чай, кофе.
Світлана Нікітенко з Полтави збирає речі українським бійцям на передову. Волонтерством жінка займається з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді з донькою готували їжу, а чоловік відвозив її на передову.
Котлети жарили, все, що робили. Да, кухня воняла неділю, нічого страшного, їм хотілося домашненьке, добреньке, що то відвести. Так ми їх підтримували. Приносили печення, клик кидали, ящичок стояв, та навіть інтернет не такий розпространений був. І так, як то, що могли, собирали. В основному друзі допомагали.
Чоловік Світлани помер два роки тому, а вона з донькою продовжує допомагати воїнам і під час повномасштабного вторгнення.
Доця була під обстрілом в Києві, з підвала шукала запчасті, а я собирала, і так ми почали допомагати хлопцям. Потім доця єлі виїхала в Броди, грузила, розгружала сама з хлопцем буси, все, сюди передавала волонтерку, ми тут зустрічали.
Разом зі Світланою у волонтерському пункті працює і Максим Бабич. Він не лише збирає, а й відвозить допомогу на фронт. Одного разу, каже, потрапив під танковий обстріл поблизу Лиману на Донеччині.
Допомогу, коротше, привезли. І зайшли, в нас хлопці попросили зайти чай попити. І ми зайшли до них в школу, у підвал попити чай. І забігає хлопчина і з такими величезними глазами і каже: там танк наш? Ні. Закриваються двері і починається півгодини. За півгодини танк по весь боєкомплект працював по школі. А ми були в цій школі, в підвалі, просиділи.
Максим Бабич також волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого. На передову доставляє допомогу від початку повномасштабного вторгнення, а також вивозить поранених бійців та евакуює людей із регіонів, які обстрілюють.
Зателефонували друзі е- з Охтирки і попросили допомогу привезти ліків. Ми зібрали цю допомогу, ну, в невеликій кількості, легковою, легковим автомобілем відвез, я відвіз на Охтирку і зрозумів, що це справжня війна. Побачив лежачих людей на, на дорогах і зрозумів, що треба яким, чим, чим можу, тим, тим потрібно допомагати.
Дуже багато ремонтуємо зараз машин. А так вони в основному просять для защити. Їду, якщо вкус вкусненьке, дуже раді вони, але вони не просять навіть цього. Їди не просять, а просять іменно те, що їм, щоб там носки, труси, що, ну, без чого вони не можуть обходитись. В основному хлопці, хто на нулі, вони дуже порядні і не просять лишнього.
Бажання у волонтерів спільне.
Найбільше хочеться, щоб наша рідна ненька перемогла. Дуже віримо в наших захисників.
Моє бажання, Щоб перестали гинути люди. І хлопці. Щоб взагалі перестали гинути наші українці, і щирі українці, і всі люди. Хочеться, щоб цей жах вже закінчився. Ми не здаємося.
Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.